Всім жителям моєї України та планети Земля я дуже хочу побажати просвітлення, згадати, що ви частина Творця. Всі хочуть від мене почути українську мову, тому що для всіх це дуже важливо, особливо на Україні. Я не можу скоротити це відео. Я в одному відео буду розмовляти українською, тому що для мене це складно. І я це роблю не тому, що мені тяжко її вчити, чи я загалом проти. Я хочу вам сказати, що я знаю, що ми всі виходимо з тіл. Я бачила душі, я можу розмовляти з мертвими. І, може, ви мене не зрозумієте, може, хтось перестане мене слухати. Але я хочу вам сказати таке. Не один янгол, архангел, Божя мати і інші душі там немає значення, на якій мові ми розмовляємо зовсім. Є значення тільки, що ми відчуваємо. Є значення, який багаж ми з собою беремо. Є значення тільки те, що ми випромінюємо з себе. Знаєте, я не вважаю, <clears throat> що мова – це зрада України, що одяг – це зрада України. Ні. Я вважаю зрадою тільки один момент, коли люди прикидаються. Коли люди одягаються в вишиванки, починають розмовляти українською і валять. Валять зі своєї країни. І вони даже собі не хочуть признатись, що деякі даже вдячні, тому що в нас війна, і вони змогли звідси виїхати зі своїми сім'ями. І зрада не в тому, що вони поїхали з України, а в тому, що вони ще Завжди цього хотіли. Да? Поїхати з країни, в якої нема майбутнього для дітей, в якому тільки корупція, в якому тільки жахи, тому що там є обставини, є країни, які дають можливості. Зрада – це коли ви мрієте, щоб ваші діти тут не жили, щоб ніхто так і не намагався щось зробити добре. Оце я вважаю зрадою. Хоча, як душа, яка оділа це тіло тленне, це просто спосіб життя. І я нікого не осуджую за їх вибір. Так от, що я хочу сказати. Я не вважаю, що в нас є такий момент, знаєте, саме страшне для мене було з самого дитинства, коли я дивилась на цей світ і бачила, що люди грають в гру, їх як стадо, просто стадо кудись ведуть. Стадо ведуть в садок, в школу, в університет, на роботу, на пенсію. Це стадо. Оце я не могла зрозуміти зовсім, чому я не маю своєї думки. Чому, так як я народилась в 80-х роках, так, я дуже багато чого бачила, що відбувалося в нашій країні. Да? Так, я народилася в СССР. В мене мої батьки і мої бабусі, з якими я ще змогла побалакати, вони розповідали, що вони вже не сильно знають щось про свою прабабусю. Тому що коли я займалася родовими практиками, мені треба було в 20 років, я сідала з ними, брала листочок і питала: ба, хто наша прабаба, хто наш прадід, що ми там робили. Вони не знали цього. Вони дуже багато нічого не знали. Не знали фамілії, не звали імен, нічого. Я дізналася, що всі мої бабушки та діди, вони з всього Радянського Союзу. Я розуміла, що в цьому тілі, да, зараз в мені багато крові є.
Я не розуміла, чому є таке, чому люди поділилися. От я не знаю, чи мене хтось зможе зрозуміти. Я ніколи не розуміла, чому ми поділилися на країни, на народи, щось комусь все время завжди як це доказували, я не знаю. Сварилися, ганьбилися і все таке. Я перше своє слово, так, почула від своєї мами. І це була доця. Я була дочка всегда. У меня була мама і папа. І я не хочу ні в якому разі сказати, що я не можу їх назвати мамою і татом. Але в мене нема тата. В мене є папа. От он є, он для мене папа. Мені чуже слово тато. Це не, як вам сказати, для мене це звично. Да? І так як знімаю я відео серйозні, де мені потрібно налаштовуватися з вищими силами, мій мозок думає ще російською. Тому я їх знімаю. Я вам хочу сказати таке. Коли я народилася, і коли я зрозуміла, що я в якомусь тілі, але я не воно, я завжди себе запитувала з дитинства одне. Чому ця країна? Чому ця родина? Чому ця планета? Мені цікаво було дізнатись, що я тут роблю. Бо я розуміла, що я наче сплю і не можу прокинутись. От розумієте, мені все моє життя, отак, яке я з вами розмовляю, в мене було відчуття, що я сплю. Де я? Я сплю, я дивилась на тіло, на людей. Я себе не могла зрозуміти себе, що це. Батьки, сім'я, я не могла це зрозуміти. Але завжди в мене було одне відчуття. Якщо взяти планету, да, якщо взяти Україну, я народилася в точці на планеті. І зараз це Україна. Це була Київська область, місто Фастів, кому цікаво, так? Я знала, що я народилася в точці, я народилася в країні, в якій я повинна бути фізично. Ніколи в своєму житті я не хотіла поїхати туди, де краще.
У мене були такі моменти в житті, коли я могла виїхати. У мого батька були гроші навіть. Я хотіла побачити щось, попрацювати, але я знала, що я фізично повинна бути тут. Але не знала навіщо. Я, знаєте, так як я відчувала людей завжди. І я пам'ятаю ще в університеті, коли мені деякі там люди заявляли, потрібно розмовляти українською, я бачила, знаєте, от, як це відчуття називається, оцю, знаєте, зраду, оцей клоунізм, навірно, да? У нього була мета звалити. Звалити, тому що тут все гниле, непотрібне, ненужне. Йому треба було звалити. І він мені розповідав про те, що я повинна розмовляти. Ви розумієте, я вам хочу сказати, ви повинні сісти і подумати, а чому у нас, да? Чому у нас за останні 100 років хоча б, нас завжди СМІ, вчителі, школи, підручники так якось роблять, щоб ми 5 років щось вірили, потім нам виганяють, да, відкривають нам ворота, глаза, уші, щоб ми дивилися, Боже ж мій, де ж ми були? І те все ненавиділи. Ви розумієте? Що так вами правлять. Коли ви не включаєте, вами правлять. Навіть тим, як розмовляти, що говорити. Вами завжди хочуть управляти. Тобто, якщо вам дають якусь новину, любу, де кажуть, що ти веди себе отак, бо тепер отак потрібно, і ненавидь всіх тих, хто робить інакше, то це темні, це рогаті вами управляють і вам це кажуть робити. Вони хотять, щоб заради благої цілі ви ненавиділи інших. Ви розумієте? Не може світло, Бог, Творець, Любий із архангелів не може вам казати, щоб ви когось ненавиділи. За колір шкіри, за мову, за одяг, за зраду – нікого. Тому що Ісус нам приходив і розповідав, тому що у всіх ведах, у всіх є все прощення і все любов. Да? Безумовна любов до всього. Безумовна любов – це любов без умов. Ви розумієте? От зовсім без умов. Це вопреки, да? Вопреки всему я тебя люблю. Тобто я кохаю свою дитину, якою б вона не була, навіть якщо вона збивається, щось робить не так, але мати завжди кохає свою дитину. Ви самі знаєте, що коли навіть дитина попадає до в'язниці, робить якісь жахливі речі, мати – це єдина людина, яка її кохає. І от люди вибирають це життя, щоб це чувство в собі проявити, без умов любити все, що є ззовні, все, що є в вас. В кожного з нас є темне і світле, і ми повинні темне любити. Не бити, не запихувати, не стирати ластиком себе, а полюбити. Ми сюди приходимо з цими цілями. Зараз настав час пробудження. Так от, ви знаєте, моя сім'я, там, мій чоловік, так, всі якоюсь мірою казали мені, що треба в житті розглядати ймовірність того, що можна поїхати з цієї країни. Знаєте, моєму сину 20 років. І коли мене питали, коли йому було там 12, 15, мене питали всі: ой, ну ти таке розповідаєш, вся така за Україну, розмовляє російською, да, і не носиш вишиванки, і намисто. Ти така прям, я звідси не поїду. Бо в тебе не було цієї можливості, заявляли. Ну, це неправда. У мене була можливість виїхати в Англію, коли я вчилася. І в мого тата хватило би на це коштів. Друге, мені казали далі. Ну, так твій син, от якщо він поїде і буде вчитися за кордоном, і в нього будуть можливості, ти будеш рада?
Ти не хочеш признаватись нам? Ні. Я не знаю, вам зможе підтвердити мій син. Я йому завжди казала: синочок, я хочу, щоб ти побачив світ. Я хочу, щоб ти десь пожив, якщо ти це хочеш. Я не проти. Але я йому завжди казала, хтось повинен повертатися, і хтось повинен робити цю країну кращою для своїх дітей. І якщо кожен з нас буде отам, не отут даже, не в дзеркалі, а отам, хотіти звалити, ніхто не буде її будувати. Хтось повинен залишатися і щось робити. І це не про мову і одяг, чесно, ні. Це про любов, про правду, про відноситися так до кожного, як ви хочете, щоб з вами поводилися. Я намагалась так жити і живу так 40 років. І все, що там мені кажуть, добро ніколи не повертається. Мені взагалі до одного великого місця, куди там воно повертається. Я роблю те, що я хочу. Я пробачаю все, я розумію, хто я. І я 40 років копалась в собі. І зі мною приходить на любій мові розмовляти мої ангели, духовні наставники і Матір Божа. Це не має значення, народ. Немає. Вами хотять правити. Я хочу, щоб ви це зрозуміли. Хоча б одна людина, десь там глибоко. Ви можете мене зненавидіти, ви можете, ну, я не знаю, <laughs> відписатись там і ще щось думати про мене. Але ви повинні зрозуміти, що ми часть Творця, ми його клітинка. Ми сюди прийшли для чогось. Я 40 років не розуміла, чому я народилася в Україні. Ну, мені було просто цікаво, чому ця країна? Не тому, що вона погана або хороша. Ні, мені було цікаво. Але я знала, що я повинна бути в цій точці планети до одного моменту. І мене зрозуміють ті, хто ясно бачать або ясно знають зараз. Вони знають, навіщо ми тут народилися. І що таке купол світла, коли звучить тривога, що таке свічки і що таке правильні молитви. Я вам хочу сказати ще одно. Саме головне, Як би вам не було тут тяжко, боляче, і ви не розуміли, що тут коїться, я можу заклинати вашу душу нікого не проклинати. Зрозумійте одне. Є закон бумерангу. Він є. І ще хочу сказати. Знаєте, недавно мене жіночка спитала: ой, так ви ясновідяща, так коли закінчиться війна? Я хочу вам сказати таке, потрібно задавати собі питання, навіщо вона почалась. Ви розумієте, в мене таке враження, що люди, я кажу, ви вірите в Бога? Так, я молюся. Особливо зараз. Хожу до церкви. Я кажу, знаєте, в мене таке відчуття, що люди деякі, які в щось вірять, вони так думають, знаєте, Бог такий сидить там десь, такий, ладно, піду погуляю. Там, устав сидіть, дивиться на цих діточок, що вони там роблять. Пішов. Погуляв, приходить такий, о, в Україні війна, мама мія. Да? Тобто він не бачив. Ви можете зараз мене ненавидіти, ви повинні зрозуміти, навіщо. Задавайте собі це питання. Що? Чому Творець допустив цю ситуацію? Чому вона чомусь допущена? Бог все бачить. Бог все знає. І коли ми в молитві Його просимо, спаси нас, будь ласка, охороняй моє житло, мою сім'ю, мою країну. Треба просити далі. Дайте всім нашим ворогам просвітлення, дайте їм любові. Хай їхнє серце проснеться, і вони зрозуміють, що вони душа. Вони душа Творця, вони його клітинка. Люди повинні прокидатись. Вони повинні зрозуміти, що вони за це будуть самі відповідати. Це кожен повинен зробити. Але якщо ви в страшній ситуації ще продовжуєте ненавидіти, воно повернеться спочатку вам. Ну, вибачте, але це потрібно сказати вам. Ви на себе наганяєте біду, тому що бумеранг – це ті слова і те, що ви посилаєте в світ. Воно не може закінчитися, поки ми хочемо розплати тут і зараз. Коли ми теж хочемо, щоб там відбувалось таке саме. Не те зараз робиться на планеті Земля. Будь ласочка, Бажайте ворогам того, що хочете, щоб було. Бажайте миру в їх серцях. Бажайте, щоб любов їх захлеснула. Ви розумієте, коли ти бачиш, що людина прокидається, коли вона просвітлюється до любові, до безумовної любові, це дуже страшно. І от якщо вони будуть просвітлюватись, вони зміняться. Вони зразу отримують те, що повинні. Ми не повинні посилати ненависть. Такий урок. Він тяжкий. І я не дуже розумію, чому там, наприклад, у Оксани «Мій світ» ніхто цьому не каже, да? Не хотять. Дуже багато просвітлених вчителів зараз. Дуже. Вони кличуть вчитися, просвітлюють людей, але знаєте чому? Вони знають це, що я. І вони хочуть. Вони це кажуть на курсах. Вони не хочуть заявляти це на камеру. Тому що вони знають, що їх ніхто не буде слухати. Тому що вони знають, що не всі зможуть перебороти біль і зрозуміти, що потрібно в молитві, в своїх думках посилати те, що хочете ви. Що так діє світ. Він буде так змінюватися, хочемо ми цього чи ні. Ви розумієте, все буде не Україна, як кажуть зараз, да? А все буде як в Україні. Кожна країна зараз буде прокидатися. У них будуть свої катаклізми, свої справи, свої економіки і все інше. Всі на планеті Земля будуть підвержені тому питанню, чи воно тіло, чи воно душа. І кожному буде дан шанс це зрозуміти. Кожному буде дан шанс вибрати іншу дорогу до виходу з тіла. Розумієте? Від початку свого життя до кінця. Ми можемо це вибирати. Я дуже вас люблю. Якщо вас це торкає, я вибачаюся, тому що Я поки що не можу казати вам, да? Може, хтось зрозуміє, буде цікаво, чому я мало буду знімати ролики українську мову. Хоча я безумовно люблю свою країну. Безумовно. І я завжди хотіла тут жити і буду тут жити. Якщо б тут не робилося, і як би так не було. І я вірю, вірю, що тут є люди, які хочуть змінити нашу країну і які це зроблять зовсім іншими моментами. З нас все почалося, з нас почнеться і нове життя на планеті Земля. Дуже бажаю вам побачити це. Дуже. Але побачити це потрібно душею. Душею. Побачити потрібно через безумовну любов. Бажаю вам, щоб ваша любов стала безумовною до всього. Ставайте творцями свого буття. Беріть на себе відповідальність. Все в моєму житті залежить від мене. Люблю вас. Благодаті вам.